Ми згадуємо про першачків, про День знань і вчорашній день.
Угу.
Так от, понад дві тисячі українських шкіл, шкіл цього року розпочали навчання із е, освітнім застосунком «Мрія». Мене мама там, боже, вона вчителька, вона розказує про це.
Ага.
Так, е, це кожен шостий заклад, про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Клас.
І за його словами, платформа об'єднує дітей, батьків, вчителів, повністю замінює паперові журнали. Оце не буде, що перевірка журналів.
Клас.
І навіть пропонує навчання з елементами гри.
Це дуже круто. Але ще крутіше, що вже незабаром в програмі буде працювати штучний інтелект. Так от, детальніше про зміни в цьому навчальному році, підготовку учнів до школи та її вартість в нашому наступному сюжеті. Дивіться.
Будь ласка, в першу чергу діти, перші класи, одна за одним, будь ласка, заходимо.
Саме так під звуки сирен розпочалося перше вересня в одній зі столичних шкіл. У Харкові учні зустріли свято першого дзвоника в підземній школі, облаштованій як укриття.
Вони всі знають, де кожен клас знаходиться, сидить, розташовується, і всі спускаються централізовано в укриття.
Щоб діти могли ходити в школу, а не вчитися дистанційно, заклади повинні мати укриття у самій школі або ж не далі, ніж за п'ятсот метрів.
У нас укриття облаштоване так, що там все ярко, кольорово, музика, екран, фільми дивимось, ігри. І дітки не думають, що на вулиці.
Болюча тема для батьків – одягнути дитину в школу. За даними дослідження експертів ю а War Infographics, цьогоріч батьки витратили в середньому близько десяти тисяч гривень, аби зібрати першокласника до школи. Крім канцелярії та одягу, дедалі частіше у шкільні рюкзаки батьки кладуть павербанки, аптечки та навіть невеликі тривожні набори.
Насамперед учора обговорили з нашою вчителькою, який буде такий тривожний рюкзачок. На завтра вже його підготували. А сьогодні, сподіваємося, все буде добре.
Ми купляли часи, смарт-часи з геопозицією, що можна відслідковувати місце знаходження дитини. Також тривожний чемодан, там, де вода, печиво, ну саме таке необхідне дитині, щоб в укриття спуститися з цим рюкзачком.
Підготовка була в плані, як себе поводити, що під час якихось небезпечних ситуацій не панікувати, слухати вчителя.
Проте учні старших класів кажуть, для них навчання в укриттях під час тривог – звична практика. Пояснюють це тим, що краще сидіти так, ніж навчатися вдома.
Коли починається тривога, ми всі спускаємося в укриття, тому якось я сильно не переживаю. На дистанційному навчанні ти не так сильно звертаєш увагу, в принципі, на навчання, бо ти знаходишся вдома.
Ми або вчимося в підвалі по деяким предметам, якщо там щось дуже важливе, там якась контрольна чи що, або просто переноситься, ну, на інший урок.
Цьогоріч в Україні за парти сіли понад три з половиною мільйони учнів. Близько чотирьохсот тисяч школярів будуть вчитися онлайн. Навчальний процес буде тривати з першого вересня до тридцятого червня. Крім цього, в Україні стартував експериментальний проєкт із впровадженням дванадцятирічної школи, під час якого тестуватимуть нові навчальні програми.